Вау! Wow! Запитання до позивача, коли обиралися головою правління? Назвіть дату. Коли ви обралися головою правління ГБК Сирена? Ну, я, якщо можна, підкоректую. Скільки взагалі разів ви обиралися головою правління оцього сирена? Щоб розуміти, яку дату ви маєте. Якщо ви скажете, що декілька разів, то тоді будете уточнювати, про яку дату саме, який раз вірніше ви бажаєте дізнатися дату Скільки разів ви обиралися? Ваша честь, я задав питання, я його не знімаю і не зміню. А я вам його, і я я його і задав... не зняла. хай Середенко відповідає, коли ви обралися головою правдія. Перший да. раз, первый раз ну, да. сам зрозумів. Бачите? Да, я зрозумів. Перший раз до державного рієстру, до державного рієстру було подано в серпні місяці. Давайте я уточню, щоб ви не тратили час. Ні, ні, не ні, подав, ні, ні, а ні, ні. обирався. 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 Обирав. Не, обирався. не подав у державний ринок. Обирався. якщо декілька разів, так. то коли перший, раз, раз обирався. Перший раз добирався. обирався 20 квітня 13 20 квітня 2013 року. 20 квітня 2013 року. Якщо ви пам'ятаєте, з урахуванням уточнень головуючого судді, були ще декілька обрань не внесень відомостей обрань на загальних зборах. Що пам'ятаєте, ми... Чи єдиний раз ні? -і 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 -і. Ну, ви ще до речі, ви сказали, що ви були обрані головою правління, але ось представник зробив уточнення, про що не, не ну не, не, не зазначили, то ви вважаєте, що 20 квітня, 13 ви були обрані головою правління саме. На, загаль, на загальних зборах чи якимось іншим шляхом, або в іншій процедурі. Може, чесно, якраз було друге питання, яке стосується органу обрання. Якщо ви можете зараз уточнити це окреме питання, який орган вас обирав? Орган управління? Ну, Ви знаєте краще статут, який да. на який тей, орган вас в... на момент, На той момент. Я вже 98-го року редакція була статутом. Тому статуті було написано, що голова управління обирається на правлінні кооперативу. Давайте ще раз уточню, щоб ви не тратили на чат дорогоціни. Мене не цікавить, що було написано в 98-му році в статуті. В 13-му році, 20 квітня, як ви зазначили, який орган управління обрав вас на посаду головою правління? Збор. Загальні збори. Загальні збори. Загальні збори. Таже ваше честь. Там полімете в дев'яносто або це... заселене, або засідання рішенням правління, рішення. або самопредставництво прийшов. Ось я є, видав наказ. Чи попередній який там голова, чи керівник був, який видав наказ про призначення вас. Коротко, чи ви по контракту, що було підставою вас е, вважати, що ви обраний головою управління датою 20 квітня 2013 року? Я отримав відповідний загальні, загальні, загальні збори. Загальні загальні збори. Не, ну, сказали, ну, він має намір поправити. Тобто ви остаточно я... залишаєтеся на позиції, що саме з е, загальними зборами. Загальні збори ну, до державного реєстру, коли я вносив, подав відповідь. Ваша честь, Але ви налаштовуєте на відповідь. Він уже дав відповідь збори. впевнені, що загальними зборами. Ваша честь, ви його наштовхуєте на додаткову відповідь. Так. Шо, Вашу я позицію я ви можете висловлювати, коли... Я її, буде, її буде, буду висловлювати. Вас, Ми продовжуємо не ну, довіряти складу суду. Ой, не зверіться, пожалуйста. Яким? <кхів> Яким рішенням? Загаль... Рішенням загальних зборів? Ні, рішенням управління корпоративою. Можна уточні? Уточні. Ваша честь на 2013 року цей останній редакція статуту була затверджена в 2017 році. На момент призначення серед головою управління діє статут 1998 року, згідно якого голова управління обирався, члени управління обиралися загальними зборами, а голова кооперативу обирався на зборах управління. Тому То уточніть на 20 квітня 2013 року. Що було правовою підставою для того, щоб Середенко вважав себе обраним головою правління? Який це документ? Це рішення зборів, це рішення це протокол, правління, це контракт, що це, це протокол засідання членів правління. То як ви поясните, що вказує і на запитання, зазначивши зборами загальними зборами? Відбулися загальні збори, де я був ну, хоча, вибраний в, в, в правління кооперативу. А потім правління кооперативу мене виправило головою правління. Про це розбували. Він не могнув Зрозуміла відповідь. ще питання. Я давно вже був. На який срок обирається голова правління згідно статуту чинної статуту, бо редакції ці скасовуються 90-го. На який срок, пане Селюденко, обирається голова правління згідно статуту. В останнього, тому що серед попередньої редакції скасовуються Останнього. Уточніть, на який період часу ви бажаєте дізнатися інформацію про там норми чи положення статуту? На момент 20 квітня 2013 року, коли вас обрали в перший раз. Який строк обрання? На який термін нас обрав? Там не зазначається. Я ще раз уточнюю, я не зрозумів. Я... Термін не за не не зазначався в статуті на тринадцятий рік на 20 квітня тринадцятого року в статуті не було написано на який термін обирається голова правління чи вправління дякую. Ми зафіксували, що в статуті 2013 року не тринадцять на вашу думку або перед ним, який дев'яносто Які на 2013 рік у тій редакції так. статуту не зафіксовано термін, на який обирається голова правління. Таким чином ви не знали на який термін терміна. Bez terminou. Bez terminou. Закінчилися повноваження за строком обрання Голови правління. Мої повноваження закінчились, коли до державного реєстру внесли нового керівника голови управління Зрозуміло. Це коли? Це 31 січня 21 року. А до, 30, до ні, ні, За, за наказом мої повноваження закінчились згідно наказу. Який був що -то, підписаний? Олі, від 6 на 4 Це закінчується наші поміж. Да, да. Ще запитання. Ну, так вважає позивати. Це його право. В межах якого строку подано позов на поновлення на посаді. Ви звернулися в позовній заяві, яку готував, до речі, ваш представник а не ви. І замітив, що є технічні якісь там помилки, Я... кістанпомилки. Якось... тебе уточнив. ви не зазначили жодного разу у позовній заяві і в документах, які надавали процесуальних, в межах якого строку ви поновлюєтеся на роботі? А ще, ще ще. в межах якого ви маєте, ви маєте намір з'ясувати, з якого часу просить поновити себе на роботі саме середенко. Відповідно до матеріалів справи. Поданий і подавачем, здається, витяг з статуту, і ми подавали статут 2017-й редакції. Там чітко вже це питання ми розглянули, там чіткий термін два роки. Про два роки обрання голови правління заявляв і свідок, який сьогодні був допитаний. Тому, виходячи з положень закону України про кооперацію, який визначає, що термін голови правління термін повноважень голови правління. Закон не рішення правління. Закон обмежує строк повноважень п'ятьма роками. 2013 рік плюс п'ять, п'ять років закінчиться у 2018 році, а вас обирають безтерміново. З якого часу ви вважаєте, треба поновити вас на роботі. То ви межакого строку, так. от ви зараз оновлюєтесь якого строку наказ був 6.04.2021 року. Це було підставою для занесення трудового книжку наказ про звільнення. Так записано трудовій книжки. Звільнення середенка Володимира Івановича з посади голови правління ГБК КПРАСІРШостого четвертого З 6.04.2021 Але з урахуванням норм кодексу законів про працю. Ця дата буде продовжена на момент видачі трудової книжки. Трудову книжку йому вибухали 19. Трудову книжку йому було видано 19. З якої дати 6-го 4-го. 6-го 4-го 21-го року. Термін почався коли? Це закінчення терміну. А коли він почався? Ну, 5 років, 2 роки чи безтермінової? Назад, ви назад, Які? 20.04. 20 20 20 20 20 я обиду. 6.04.21 мінус 2 роки, 6.04.2019 я, я не розумію, що я теж не зрозуміла. Давайте робити. я вам ще раз тоді поясню. Всім хто не розуміє. Так, я би знову-таки вам все ж таки зауваження до занесення за журналу судового засідання. Ви вправі щось не розумієте, але знову ж таки звертаю вашу не поводьтеся себе зухвало. Якось вибирайте вирази. Якщо з'ясовується я... в судовому засіданні запитання, не... що є предметом незрозумілості, це очевидно, не, не то все ж таки вибирайте вирази. Ми вам. Я можу продовжити, я зрозумів. Занесли протокол, я і значився. Ваша честь. Ми з'ясували. Що по закону термін повноважень 5 років голови правління і не може бути більше. Ми з'ясували, і це є в доказах, Ми можемо піднімати статути редакції і бачити 2 роки термін повноважень голови правління в кооперативі. Їх там було 3, чи 4, чи 5, і у всіх у них 2 роки. І в 9 року. Два роки війни. Ви подаєте позов поновитися на посаді, ви можете в межах. Чинних повноважень, на які вас обирали, тобто на два роки. Я почув відповідь, що ви обраховуєте кінець терміну, 6 квітня 2021 року. Проста математика, я так зрозумів, можливо, це стосується мене. Я не розумію. Підтверден. Мінус два роки, і виходить, що починається ваш строк, в межах якого ви подаєте позов до суду і розраховуєте компенсацію за відпустку, вимушений прогул. 6 квітня 2019 року. Ну правильно? Я просто уточнюю. Я не розумію, ваша честь. Ви все розумієте. Я не знаю, чого занесли в протокол. Я не розумію. Для себе я не розумію. То ваша дата, з якого, чи ви наполягаєте ну, на тому, що треба поновити від 6-го, 4-го, 20-го, там, першого року, дати незаконного наказу, як на вашу думку, повелого, так? Так, 05-го, 04-го був наказ про звільнення, Значить, Значить, він обирався по логіки в 2019 році, десь в межах квітня місяця. Квітня місяця. Ні, ви погоджуєтеся з цими тоді. Це, це ж його розжиття. Це ж його мислі. Ви надали до поняття до мого запитання. Ви ж взяли ініціативу і дали, взяли на себе можливість надати відповідь. А я конкретно ставлю. Він там починається і закінчується. року. Треба вважати, що, ну, вас, що... термін. Чи ви вважаєте, так як зазначив ваш довіритель, що е... Він займав посаду голови правління, включно по в... дату видачі наказу. Тому що є мови закону і статуту. Я... Це ваша позиція. Це, да, це моя позиція, але вона Важає. позиція Важає. на вимоги да, нормативного розбереться ваші нормативного шкафі і це зазначено в відзові. Це зазначено в заяві проти спочного права Два роки. От я і питаюся знайти отуда, то откуда вона починається? Откуда ви враховуєте бодані? Ми перейдемо до ваших нарахувань. Ви вважаєте, ви ну, вважаєте і статутом, які обмежували? Термін. А сторона позивача вважає, що не було обмежено терміном, і він був головним колінням до видачі спирного наказу.